В місцях, де були встановлені банки, залишаються чіткі сліди, так звані петехіальні гематоми, простіше кажучи, синці, які в східній медицині вважаються ознаками зцілення, оскільки тут громадяться біологічно активні речовини захисної та відновної дії, гормони, антитіла та інші. Яку користь від вакуумних банок можна отримати? Банки мають протизапальний ефект. Будь-яке запалення минатиметься набагато швидше, якщо поставити банки. Після банок можливе коротке загострення хронічного процесу, але потім все гоїтиметься набагато швидше. Банки покращують як мікроциркуляцію під місцем, де їх встановлено, так і загальний кровообіг організму. Внаслідок цього активізується загальний імунітет. Додатково, після використання банок покращується циркуляція лімфи, її плинність. Банки також мають яскраво виражений дренажний ефект, покращуючи цим самим стан сполучної тканини. Завдяки покращенню мікроциркуляції пришвидшується регенерація тканин в ділянках, де ставились банки, оскільки швидкість регенерації залежить від швидкості обміну речовин у цій ділянці. Тому банки показані при будь-якого виду травмах, забиттях, механічних пошкодженнях, розривах м'язів, післяопераційних рубцях. І навіть якщо ушкоджена ділянка знаходиться під гіпсовою пов'язкою, встановлення банок на сусідні відкриті ділянки тіла теж дасть позитивний ефект, оскільки прискорить циркуляцію крові в організмі в цілому. Хороший ефект банкотерапія дає при безсонні, надмірному стресі чи психічній напрузі, викликаючи загальне розслаблення центральної та периферійної нервових систем. В спорті терапію банками рекомендують використовувати в будь-який час, Можна раз на тиждень, між тренуваннями чи після тренувань для усунення різноманітних м'язових напруг та спазмів. Отже, банкова терапія дає гарний оздоровчий ефект.